Сірко. Був собі в одного чоловіка собака Сірко. Тяжко старий. Узяв хазяїн та й прогнав його від себе. Никає Сірко по полю. І так йому гірко. Скільки років я хазяїнові вірно служив, годив, добро йому робив, а тепер на старості літ він мені шматка хліба жаліє і з двору прогнав. Ходить він так, думає. Коли це приходить до нього вовк та й питає його: «Чого ти тут ходиш?» Сірко йому відповідає: «Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я й ходжу тут». Тоді вовк йому: «А зробити так, щоб тебе хазяїн і знову прийняв до себе». Сірко каже: «Зроби, голубчику, я вже таки чимось тобі віддячу». «Ну, гляди, як вийде твій хозяїн із жінкою з хати, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш відіймати від мене ту дитину. Тоді, наче я тебе злякався, та й пущу дитину». У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле з хати. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама й жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: «Сірко! Сірко!» Сірко якось догнав того вовка, відняв дитину, приніс до того чоловіка та й віддав йому. Тоді той чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитину з'їсти». Ото ввечері їдуть із поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречневі галушки та сито їх салом затовчи». Тільки вони зварилися, він садовить Сірка за стіл, сів сам коло нього та й каже: «А сип, жінко, галушки, та будемо вечеряти». Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок. Так уже йому годить, щоб він часом горячим не попікся. Ото Сірко й думає: «Треба мені віддячити вовкові, що він мені таку вигоду зробив».
А той чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди в неділю ввечері до нашого городу, а я тебе введу в хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив». Ото, діждавши вовк неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав, а в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до нього та й увів в хату і посадив його під столом. Ото Сірко на столі взяв м'яса доволі, напоїв і поніс під стіл, а люди хотіли того собаку бити. Чоловік каже: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то й я йому добро буду робити, поки його й віку». Сірко бере, що лучше на столі лежить, та подає вовкові. Нагодував і упоїв так, що вовк не витерпів та й каже: «Буду співати». Сірко каже: «Не співай, бо тут тобі буде лихо. Лучше я тобі ще подам напоїв, та тільки мовчи». Вовк як випив, та й каже: «От тепер уже буду співати». Не співай, бо обидва пропадемо, і я, й ти. Ой, не видержу, співатиму. Та як завиє під столом, люди посхоплювались туди, сюди, під стіл, аж там вовк. Деякі повтікали з хати, а деякі хотіли бити вовка, а Сірко й ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже: «Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте. Він і сам йому раду дасть. Ось не займайте». Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: «Ти мені добро зробив, а я тобі». Та й попрощались. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.